Добрий раночок всім. Сьогодні у нас неділя. Єва еле проснулась, і ми вирішили поїхати на базар. Да, сплюха?
Я не еле.
Ні, ну сьогодні у нас така була доволі бурна ночка. Сьогодні цілу ніч у нас тут бахкало так, що окна ходором ходили. Сьогодні, кажуть, щось там більше 200 шахедів, якщо я не помиляюсь. Ну, як то кажуть, ір вам в сраку. <laughs> Так, ну що сказати вам. Блін, сіли в машину, коротше, штиняє таранкою. У мене, блін, два мішка таранки лежить в машині. Сьогодні після базару вже приїду, буду переважувати, формувати замовлення, тому що вже деякі люди заказали, то будемо якраз відважувати, пакувати, відправляти. Сьогодні, коротше, буду займатися цими ділами. Бо вчора приїхали з бази, куча всього в руках було, думаю, вже ладно, таранка хай лежить, заберу завтра. Так, ну що, зараз шуруємо на базар. Сподіваюсь, Юрка вже там. Забравши дома там ящик ялинкових іграшок, вирішив вивезти на базар той палац, такий ковер ручної роботи, такий в національно-українському стилі. Класний такий ковер. Думаю, що на базарі поціновувачі такого знайдуться, бо він в мене щось трошки лежить без діла. В інтернеті стоїть, але поки ніхто не пише, так що поїде він на ринок. В общем, сподіваюсь, Юрася вже на місці, а ми зараз з Євою виїжджаємо, машинку завів, прогріваємо зараз. До речі, блін, класно, морози такі бахнули, машина взагалі пісня, заводиться з полутика. І це дуже-дуже радує. Так що такі діла. Погодка сьогодні бомба. Вообще просто именно сонечко. Все именно чики-пики. Прям шикарно. І морозець прихватує, такі 10 градусів мороза показує на градусники, ну на сонці тепленько. Так що, отак от. От такі приблизно плани на сьогодні. Коротше, все, погнали на базар, побачимо, що там Юрка. Я сподіваюсь, він сьогодні на місці. Ну, по крайней мере, вчора був. Так що поїхали. Блін, отак їду, дивлюсь, погодка, ну просто зашибательськи. Мужички вже нарешті хоч під кінець зими дочекались, поки льот став. Всі на воді, повиходило народу валом везде, везде. Везде сидять люди і ловлять рибу. Ми, до речі, теж з Євою намагалися половити рибку на льду, але, на жаль, покльовок не було. Ну, ми так сліганця погуляли. Ну, я думаю, ви бачили відео наше, нашу поїздку з Євою на базу, нашу юшку <laughs> і нашого товстолоба. І, до речі, нагадую всім, що є в наявності лящі.
В'ялені, слабосолені. В общем, до пивка саме то. О, а тут, бачите, трошки відкритої води є на фарватері. Не все затянуло. Хоча, в принципі, тонка крига, наверное, стоїть везде. Ні, трошки є відкритої води. Но все рівно це кайф. Прогулялись ми, конечно, шикардосно. А людям, хто полюбляє зимову риболовлю, це вообще именно нарешті настала благодатна пора. Так, доїжджаємо ми вже до Петрівки, зараз проїжджаємо мост. Вже буквально через пару хвилин будемо на базарі. Дай Бог, щоб сьогодні хоч була торгівля, тому що вчора Юрка торгував, то, звісно, печаль печальна. Сподіваюсь, сьогодні сонечко повиганяє людей на вулицю, не дивлячись на те, що ніч була в Києві така, м'яко кажучи, шумна. Дуже багато, особливо у нас на Троєщині вчора прям всю ніч ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба, бу, бах. В общем, ну, жорстко, конечно, було. Не то, що жорстко, нічого там сверхъестественного не було, но, в общем, з другої години ночі десь до п'ятої я не спав точно. Проснувся від такого бабаху і вже, блін, короче, не зміг заснути до п'ятої ранку. Думаю, якраз змонтую відео. <laughs> То якраз змонтував відео, виклав на канал, так що приємного вам перегляду. Євундер, а тобі як сподобалась наша поїздка на базу, скажи?
Да.
Кайфанула?
Бери большой.
Ну нічого, зловим наступного разу. Вже наступного разу приїде хрещений, поїдемо, не приїде, а разом з ним поїдемо і точно зловимо. В нього є там куча всяких наживок, насадок, удочок, жерлиць. Це ж не то, що... Ну, якщо б у нас вчора були різні варіанти балансірів, я думаю, ми б зловили. Просто у нас тільки одна наживка була, а воно не завжди працює. Буває, там на якусь бере, на якусь не бере. Ну, це, в принципі, як завжди, хоч літом, хоч зимою. На щось бере, на щось не бере. Так що такі діла. Щось взагалі якийсь базар у нас полупустий. Не бачу я особого такого двіжняка якогось, щоб це прям було вау, барахолка. Машин мало. Зараз побачимо, що там з нашої сторони відбувається. Бо тут, ну, дійсно, дуже якось мало людей. Із-за морозу, не розумію. Щось я не бачу коваля машини. Обично він тут паркується, мабуть, теж вирішив не виходити сьогодні. Ну, це логічно. Ну, я даже буду зараз не здивований, якщо Юри Нема. Тому що, ну, на вулиці дійсно холодно, а Юрка після хвороби тільки цілу неділю прошлу лежав. Верніше, не прошлу, а цю неділю. З понеділка він як захворів, оце так цю неділю, коротше, був вдома з температурою. Ну, вчора виходив. Побачимо, вийшов сьогодні чи не вийшов. Зараз через книжковий ринок заїдемо, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Ну, взагалі, народу щось вообще пусто, вулиці пусті якісь. Ну, неділя, в принципі, не так рано вже, десь 9:30, мабуть, вже навіть більше. Вже народу повинно бути побільше, у нас якось пусто. ТЦК бояться чи що? Ну що, заїжджаємо на нашу барахолочку. Ну, люди трошки ходять, но все рівно. Тут, блін, взагалі машин нема. Тут обично в неділю все зайнято, стати нема де. А зараз прям хоч шаром покати, як то кажуть. Ну, я думаю, там, наверное, зайнято все. Хоча ні, ось прямо тобі. Будь ласка, вільне місце. Заїжджай, паркуйся, і ніхто тобі слова не скаже. Юрка єсть, це вже хорошо. Так що пішли. Зараз заберемо іграшки, ковра і підемо, побачимо, як там наш Юрко. Юрка у нас розклався, Серега приїхав. Опачки. Здрасте.
Доброе утро.
Привет, привет. Як справи ваші?
Лучше всех. А приехал бить этого петуха.
Здрасте. О, а що це вже всі розпродались чи що?
Ну, да, это все, что осталось поза той неделе.
Прикольно.
Вот.
Так.
Петуха хотел разбить, но в следующий раз.
А, блин, посмотрю, еще, по-моему, там пяток 10 где-то должно быть.
Ты обещал зеркальце довести. Ты же говорил.
Я гляну.
<laughs>
Добре.
Я и забыл за них.
Соберу все.
Это что, забирать?
Это игрушки.
Хорошо.
А что за игрушки?
Елочные, аккуратнее только, ибо они тут открытые.
Елочные.
Ух ты, красиво.
Ставь их, хай копошатся.
Что? Почем они?
По 50. А там можно и дешевле.
Каждая, да?
Потом, так, давай дальше. Вот этот кулек забирай, это тебе.
Сейчас, братка, сейчас.
Красота среди бегущих.
Что ты не сказала, что...
Да я ну не было там.
Все, все, аккуратно, все, держи.
Не-не-не. Низ, получается, не закреплен.
Да. Есть такое дело.
Так, держи вот, держи, держи. Я сейчас буду брать.
Есть такое дело. ЧП у нас, бачите.
Ты мне его тогда уж, вот эта одна штука просто.
Ну все, все, ничего страшного.
Привет.
Привет, родненький мой. Ой.
Сейчас все будет хорошо.
А! Так. Стой, давай сейчас секунду. На, вот это забери. Это рыба. Так, и знаешь, что я хочу, Юрчик? Нам надо вот на эту дверь повесить вот эту штуку.
Поверь.
Доставай ее. Сейчас Ева хай перекладывает. Доставай ее, сейчас развернем. Надо его скласти так, щоб він був візерунком наверх, поняв? А що там ще внизу лежить, щось я не поняв. А, ні, то ковер. В общем, надо його перекрутити. Може, давай вийде його перекрутим? Щоб візерунком, поняв? І так якось його скласти. От такий ковер у нас. Це я склав його в два. Вообще нульовий. На мішковині. В общем, конкретно ручна робота, повністю ручна вишивка. У людей лежав в скрині, короче, все життя його зробили і лежав, короче, повністю новий. Так що кому цікаво, пишіть. От такий от красавчик. І його отак накинуть на двері, щоб було видно. Він місця багато не займає, в кульок склав його і все. Короче, Юрчик, 150 доларів.
Вот, о, ковер, да?
Да.
Подожди, подожди, не бросай. Все, я забрал.
Закинем якось чи ні? Чи давай?
Я маленький.
Єва, а ну тримай. Добрий ранок, Альона. Так, а ну давай я якось чи закинеш. О, шикарно. Все, і хай отак і висить. Все, красота.
Не пойдет?
Та ні, чого я не пойду.
Фух.
Шикарно. Якраз його добре, до речі.
Доброе утро.
<laughs> Так.
Распочинился.
Распочинился? А что это такое? Что, он назад его продает, чи что?
Тихо. Это он его продает дальше.
Ага, и за сколько?
За 2500.
Не, ну найдется.
Ну,
То не, это нож крутой, что тут говорить. Нож крутой. Так, іграшки. А іграшки оце, короче, там 30, 20, 50, Юр, там по барабану, короче, ты понял.
да все будет хорошо. Жалко, что не перед Новым годом. Или это они позже попались, да?
Ну, вони недавно ж, пару неділь назад, як я їх взяв.
Короче,
Да.
О, блін, на базарі свіженько, хочу вам сказати.
Сегодня легче. Вчера был жопа.
На сонечки так вообще красота, а зараз не дуже. Так, що, я піду за кавою, не будемо змінювати нашим традиціям. А що ти продав, до речі?
Продал я этот самый сбитый Коростень.
Коростень.
Да. Сбитой, да, сбитой этой, ну, с отсутствующей крышкой.
Сервіс чи що? Кришечка? А за скільки віддав?
За 650 гривен.
Більш-менш.
Поверь, сбитый, смотри, подбитое блюдце.
Ні, да, пойдет.
Зачем жадничать?
600, 650 то 650. Так, все, я за кавою. Юрка, американо?
Да.
Сереня, американо? Американо? А що це за кросовки в тебе? Це дермантин, да?
А, ніколи.
Так, все, кава. Ви ж в курсі, да? Найсмачніша кава. Кофейня Кофіола. Це однозначно, так? Так що, якщо ви на барахолці, кофейня Кофіола зробить вам настрій. <laughs> Це 100%. Я погнав. Тюн-тюн-тюн-тюн. Все, кавою зарядились. Зараз всіх будемо відігрівати. А собі взяв чайку обліпіхового. Отак от, бачите? Чікс. А це забота про ближнього. <laughs>
Человек реально помолодел.
Да. Так, Серега ж там.
А яку ціну парка?
Вона велика дуже.
Да?
4XL 1500. Но вещь хорошая, оригинальная.
Да, це моя, я просто похудав сильно.
<laughs>
А так класно, це Хелін Хенсон.
Да, це мені вмісто буде цього, да?
Я думаю, це буде.
Не, надо ушить.
Та і вона не ну, ушить там.
Ну что, если руки есть, можно.
Вона дуже велика. Так, а це що за годинники такі?
Что?
Да.
Это Володь. Володька.
А, Вовчика.
Да. Такий, бачиш, прикольна річ.
Ага.
І недорого. Якщо комусь треба, будь ласка, 400 гривень.
Прикольно.
И, по-моему, на 30 гривен какую-то я хуйню продал.
Подожди, как вот те высокие рюмки, ой, бокалы, вот те свадебные, да, продал?
300 пара, и это хорошая цена, как для них. Это Украина оказалась.
А это, а рюмки какие?
5 бокалов, 700 гривен.
А, 5 бокалов.
Бокалы хрустальные. Просил 800, торговались, нормально.
Могло быть и хуже.
Ну, честно, 11:30, я с 7 вчера, а у меня 0. Папа мне звонит, я с кем-то разговариваю, занят. Хочу перезванивать ему, а мне нечего перезванивать.
Смысла нет. <laughs>
От такі торги, бачите, вчора в 12 годині тільки розпочинились.
Я злой был на себя пиздец.
Ну, сьогодні, слава Богу.
Да хоть бы на 20 гривен кто-то что-то купил.
Прогресс уже какой-никакой.
А що, ти годинники позабирав, да, свої?
Нет, я еще не разложил.
А, ти не розклав?
Это я с 7:30 выкладываю.
Ого.
Ялинкові іграшки, може, комусь.
И опять же, кто забрал набор? Набор забрала бабушка перекуп.
Ну, а що тут дивного?
Так а что, две этих и две неродных. А третий вообще.
Так, що у нас?
Но хотя Олег говорил, у него типа какие-то попались. Но это же он же не привез, если бы он привез.
Ну, що маємо, то маємо. Нічого не поробиш. Ну, людей вообще пусто. Базар вообще, блин, полупустий. Тут взагалі ніхто не йде. Я думаю, ближче часиків до 11
Позвонил я ему вчера, вот этому Юре, может, сегодня приедет, который из ресторана, который забирал у нас на высокой ножке рюмки.
по поводу рюмок. Ага.
Потому что, смотрю, интереса нет, но он обещал заехать, если что, постараюсь ему.
Да, тут прикольно у нас. Этих вообще.
Ну, 7 и 6. Здесь жалко, видишь, что вот тут на одной щербинка и тут на одной щербинка. Ну, жалко, конечно.
Так може їх вообще поубирай. Поубирай їх вообще. Хай по 4 буде.
Да чего?
Ну а нафіга вони ж.
Да чего? А это в подарок.
Ну так потом отдашь, як куплять. Потому що стає, ну, це ж повод просто, як то кажуть, доїбаться.
Да? Типа они...
Да, так 4 штуки і все. А потім ось, якщо хочете, п'ята вам в подарок. Вот и все. А так сейчас начну, ой, тут же скол и тому подобное.
Вчера, я говорю, они решили меня просто уничтожить. Мало того, что попереболел так, и все, вот все, кто что-то, вот отдай на шару и все. Я говорю, да ну имейте же вы совесть, понимаешь? Ну, блин, уже <laughs> просто, понимаешь?
Так а катушки ці питають взагалі чи ні?
Вчера один раз спросили, но ни одну и не купили. Ну, видишь ли, вот здесь нету задней части, а на одной из этих нету оплетки пластиковой.
Ага. Ага.
Ну, Сережа говорит, к сожалению, тот чудак уволился, нету его. Типа вот, видишь, продай дешевле.
Ага.
Я говорю, да.
Що есть, то есть. Так що кому надо бюджетные катушечки, заезжайте.
Ну, вот эти вчера интересовались два раза.
Так, таранку привез, надо продавать.
А что ты им тут продаешь?
Так ты же ее продал уже?
Не. Ну, часть там вже трошки замовили. А часть ще, ну.
Так, часы отдал, деньги отдал.
Так що, друзяки, замовляйте тараночку. Лящі смачнючі.
А, ты не привез, это на следующий раз ты привезешь бронзулетки.
Кого? Кого?
Бижутерию.
Та ні, уже позже потеплеет, бо ти, ну,
Да. Не, я даже свою не ставил, нету смысла.
вже потепліє, да потім будемо вивозити все барахло.
Что же я продал?
Євундір, як какао? Смачно? Смачненьке какао, да?
Девушка, а сколько у тебя рост?
Ха-ха. Та уже тетка.
Ну, уже, по-моему, ты выше меня. У меня было когда-то 1,78 м.
Когда-то.
Ну, аж проседает позвоночник.
Ева уже тетка. Уже все.
Девчулька.
Время постой, як то кажуть. Так. Цукерочки, хоч надо взять цукерки.
Да, інтерв'ю.
Конечно.
Блін, а я думав, слухай, блін, це що, за ту неділю оце продались?
Постоянно. Я ж тебе тогда говорил, в воскресенье я продал вечером 4 больших пачки по 100 гривен.
А, точно, точно, да, я забувся.
В субботу я продал 3, 4. 150, 100, 100 и 50, по-моему, вот так. А потом я продал по 100 гривен больших 4.
Ну, оці по полтинничку отдать нафиг, да и вся любовь.
Я считаю, что отлично.
Нормально. Нормально. Так, ладно, очікуємо людей.
Вопрос.
Да.
Вот за эти штучки мне скажи по цене. Вообще в стиле.
Ну, ота вазочка з птичкою, ну, гривень 650.
Так, а вот этот мальчик.
Цей за 400 можна.
Все.
Юра, там салфетка.
Салфетка упала ось.
А, да это с кармана. Что?
Может, просто надо.
Вот чим хорошо барахолка. Я охраннику Олегу всегда табак купляю. Так я купляю по 100 гривень 100 грамм, а тут полкило за 300 гривень. Да, дві коробки конфет ассорти.
Да, я посмотрю.
Да, и у соседа, короче, есть конфеты, оці, знаєте, сухофрукти в шоколаді. Блін, прошлый раз брав 250 гривень кілограмова коробка, дуже смачні асорті, там різні всякі, з оріхами, там, з фініками, з кокосами, там. Короче, прикольні конфетки, зараз він принесе, покаже. А це пів кіла табака, короче, віддав за 300 гривень. А мені один хер, я їду на базу, Олегу купляю, то я вже візьму йому пів кіло, то буде що курить людині. Бо він там сидить, там же ж не магазинів ніфіга нема. Так, ну у нас движняка 0, народу 0. Вообще полупустий базар. Не знаю, є сенс мені тут торчати нема. Я щось не дуже сильно бачу. Зараз завезу Єву додому, навірно, і поїду, треба зайнятися тараночкою, підняти її додому, переважити. Бо вже є деякі замовлення, вже там кілограм 10 замовили.
Я пошла.
Ти куди?
За флешкой.
Через скільки будеш?
Не знаю.
Півгодини тобі максимум.
А чё так мало?
Ну, тому що холодно, я хочу їхати.
А. Я-то пошла.
Давай, гроші є?
Да.
Ну все, давай. Пішла гуляти, вже якусь флешку шукати. Оці діти барахольщиків. <laughs>
Вообще вкуснятина. Это свежий, свежий.
07.02. Так, що, от такі от цукерочки.
Аманти классная.
Бачите, кілограмові коробочки. Шоколад, всякі сухофрукти, кокоси, короче, курага, чернослив, там орехи всякі.
Грильяж, чернослив.
В общем, полуниця мікс. В общем, класні конфети, і всього 250 гривень кілограмова така коробка.
Они натуральные.
Я прошлый раз брав, то Анька каже: "Блін, вообще класні цукерки, бери". То я вирішив взяти. Єві взяв коробку і додому. Так що заїжджайте напротив нас. Оце з кавою Серега стоїть, ну ви знаєте, напротив. Я його сусідушка називаю. <laughs>
Короче, вот этих 7, вот этих 8.
Так. У нас люди підійшли. О. Щось поки тільки туристи гуляють. Покупців нема.
Вот так я дал им прозвище <laughs> туристы, вот так и пошло.
Да. Туристи вони і в Африці туристи. Варіантів нема. Зараз поки Єва прогуляється, посидимо трохи і поїдемо.
Так, кажуть, п'ятий раз пытаюсь знайти флешку і нема.
Да, пішла опять флешку шукати. Щас завезу Єву додому і поїду таранку розгрібати. От такі діла.
Ты до круга не дошла?
Не.
Так що, не знайшла флешку опять?
А зря. На кругу там же ж пацан.
Я опять установила.
А що за флешка тобі надо?
Просто флешка обычно.
Для чого вона тобі?
Для презентации, чтоб школу носить. А то я свою потеряла.
От біда у дитини. Вже яку неділю лазить, не може флешку купити.
Ну спитаю Володю, може Володя флешками торгує.
<laughs> Отак, бачите?
Звичайно.
То йдеш вони везде на кожному шагу, а як надо, то нічого не знайдеш.
Питай, не стесняйся, ну Володя, бачиш, в зеленой куртке. Так.
А.
Обережно.
Зараз будемо їхати вже.
<laughs> Я уже сьогодні.
Щас. 5 хвилин і будемо їхати. Що, ти змерзла вже?
А не.
Отак от, блін. А людей все немає і нема, блін. От така от барахолка, блін.
Ну, начебто з ближайших вихідних вже буде плюсова.
Ну да.
То дай Боже.
Ну да. Фух. В общем, вирішили ми вже, зараз Єва принесе телефони, я забув в машині телефони свої. Коротше, зараз Юрки запустимо прямий ефір. Залишу один телефон свій самсунговський, будете сидіти з Юркою в прямому ефірі. А ми поїдемо.
По два раза работает.
Так що,
Да ну хотя бы попробовать, хотя бы ж начать.
да, попробуємо.
Ну, блин.
А потім будемо робити, коли мене на базарі не буде, будемо робити сумісні прямі ефіри. Тобто я буду там на каналі "Ну как так", а Юрка на Тихій Гавані, будемо такі сумісні ефіри робити, якщо мене не буде на базарі.
Ух ты.
Так що я думаю, ми зараз наладимо цю тему, і кожні вихідні Юрка буде приїжджати, розкладати, запускати прямий ефір, і буде цілий день іти прямий ефір з базара.
Онлайн продажи.
Да, так що кого що цікавить, Юрка вже детально вам буде показувати, що є. Я думаю, що багато хто для себе побачить цікавого. Може, ще хтось щось купить. В общем, такі діла. Де там наша Єва з телефонами? Вже шурує вона. Ха, тютя.
<laughs> Зайчик.
Іде. Оце моя привичка, вічно голову вниз опустить і шурує.
<laughs>
Мені все дитинство, батя, що ти ту голову опустив, що ти ту голову. Зато зараз скажу вам наслідки, в мене в шиї там така біда, що капець, бля.
Мгм. Что вот так вот, как ты делаешь, так сразу больно. Так же и я.
Да.
Ну что, получилось, да?
Давай телефони.
Берите.
А вони тут часу не втрачають. Бачите, вже Єва в мене знайшла якусь міні-колоду.
Берите, будь ласка, карту. Так, прикольна міні-колода така прикольна.
І вони вже з Юркою тут в карти фігачать. <laughs> Отак от.
Так, що ми маємо? Що ми маємо?
От годиннички Юра мені показав цікаві.
Да, це
Завод «Арсенал». От такі годиннички, до речі.
нагородний годинничок. В ідеальному стані тепер вже нова батареєчка. Коротше, шикарна річ.
От такі от.
Річачок.
Ніколи не бачив арсеналовські годинники.
Да, арсенал іменно заводу, якого вже не існує.
Есть?
От такі діла. Все, коротше, прямий ефір запустив, так що кому цікаво, дивіться, бо ми з Євою вже будемо їхати.
Є, да.
Так що всіх обняв, друзяки. Гарного дня, замовляйте тараночку, ще раз нагадую, а ми з Євундіром поїхали додому. Всіх обняв.
Короче.